Ти, Патроша, що ти, не замело тебе, ні? Ось така красота. У Шелудька. У дворі. Ох, як дує. Так що, друзі, зима. Не по... Друзі, всім доброго ранку. Слава Україні! Засипало нас сьогодні капець, трохи розкопалися. Зараз до сарая будемо справлятися по господарству. Леся Петрівна теж десь погнала тряпки знімати. Там взагалі пів забора намело. Сьогодні планували їхати на столицю. Трохи не зростуха. Не можна не то, що там ми з вулиці не можемо виїхати, там поперемітало. Не знаю, видно там Петрівну. Воно вона у кучугурках там розшкреблися. Ну так, по бистричку, щоб можна було долізти до сарая. От так воно по двері. Розкопувався. Зараз посправляюся по господарству. Ну а потім будемо вже, так сказати, проводити операцію, розшкрібатися до дороги. Так що, друзі, далі буде, поки справляюся по господарству. Що ти, патрон, а тобі весело, да? Весело, а хазяїну не дуже. Чув? Так що, друзі, мете, мете не перестає. І воно, як там, ну, біда одна не ходить, ну я не скажу, що це біда, це, так сказати, Робота і турбота, і той, хто не робить, то того немає проблем. Тобто на даний момент зараз відкрита каналізація, забилася труба, ну, наче трохи пробили. 2 години поковирявся, прийшлося відібрати, тому що це перелів і йде аж туди у нас. От. Тобто ж там не текло. Ця яма набралася повна і вийшло, це у нас як отстойник. Така вона грубіша маса. Але викачуємо регулярно тут, там і там. Так що не дуже все добре розпочалося, мокрий як собака. Задовбався, хорошо, що у нас хоч зараз город не посаджений, то я там у ямку собі виносив відер, мабуть, 40 для того, щоб добратися до труби. Я ще й досі не попорався, тому що там, ну, їсти понасипав і ще оце цей край не посправлявся по господарству. Так що, наче протекло, використовував кьорхер, от, з краю, я так поняв, тут замулило. Ну, є в мене товариш, якому я можу позвонити, він приїжджає і це все діло можна пробити, але на даний момент зараз просто погода така, тільки визивати і їхати. Так що працюємо далі. Сюрприз от такий у мене. І так сказати, хтось хоче Нового року, буде вам Новий рік. Ну ми вдома, нам то по барабану, а як хлопцям там в таких умовах, в таку погоду. Ну, може трохи передує, потім вже порозкрібаємося, тому що треба, отам воно нагребло купу снігу, треба її забрати оттуда для того, щоб можна було машиною потім заїхати. Тож зараз пробилися ж для того, щоб можна було справлятися по господарству. От. Помощників сьогодні немає, Назара там мило не може приїхати. Ігорьок, наче там у відпустці, то приїде десь, дзвонив зараз на шиномонтажі щось з колесом, приїде, трохи поможе розгребтися. Вулиця наша не чистив ніхто, центральні вулиці, кажуть, почищені. Ну, я ще сильно не спілкувався, тому що займаюся отакими каруселями. Тобто <laughs> розгрібаємося. Ну, як там кажуть, добре в квартирі жити, правильно, зайшов, двері відкрив, двері хлопнув. Ну, а тут це все діло треба, як не крути, а треба його розшкрібати. Ми самі вибрали для себе свій шлях. Так що такі кучугури снігу, якби ще ж вже перестало дути, а воно ще й досі дує, правда не так, вітер міняється, постійно міняється. От, і воно як не туди, так туди не намітає. Так що, друзі, ну що, далі буде. Будемо дивитися, зараз посправляюся от, господарству. І будемо розгрібатися далі. От саме головне, що наше. Що, от якби по пару відер взяли да повиносили трохи, було б ще шикардос, да? Що? Все, погнав я. Так що, друзі, отака красота. От є такі наметики з криші. Бусик наш теж воно закопало його. Понадувало такі козирки.
Хотіли їхати сьогодні на столицю, ну, на жаль, не змогли ми вирулити з двору, тому що треба откопуватися і ще откопуватися, откопуватися і откопуватися. Ну, так ось. Ну, якби буса не було, якраз би мило туди і цей би сніг тут би не залишився. Ну, але то таке. То таке. Щас я ж кажу, ніяк не допораюся. З тією каналізацією трохи ще мозги компасірує. Ну, але трохи розкидаю, трохи там займаюся. От. Ще розчистимося до дороги, тому що ті вулички такі маленькі, ну ніхто ж в першу чергу не буде прогортати. От. Горнуть центральні, ну а ви тут як хочете. <laughs> Як хочете, так і розшкрібайтеся. Ну нічого, розшкрібаємося. Так що все буде добре, все буде Україна. Ми тут то розгребемося, я ж кажу. Ось, оп, отака красота, да? Є. Понадувало. Як під ще одною кришею. Ось тут теж до літнього душу повністю засипало все. Це зима. Що ви, вреднюки, а? Що не так? Погодовані, в теплі, в добрі. Тирси вам насипав. Вчора солома, сьогодні тирса. Гуляйте не хочу. А тут ось пальці аж покорючилися, так позамерзали. На, дивися. Отак. Так що, друзі, помаленьку рухаємося, нарешті досправлявся по господарству. Откидав вже кабінет Калюхин, там, де проводимо забой, почистив. Приїхав Ігорьок, Надюшка повернулася додому. Ой, це перший раз, мабуть, таке, що, ну, не перший раз, а коли зима, то літом в сараї хрен заженеш, а зимою реально з сарая виходити не хочеться. Краще займатися в сараї, там чистити туди-сюди, убирати, протоплювати. Треба вже кочегарити, тому що влага збирається і треба буде підтоплювати для того, щоб тепле повітря піднімалося вверх, забирало вологу. Для цього діла у нас є отакий воно болерйончик і будемо його протоплювати. Ну, сьогодні не будемо, сьогодні ще нормально, вже думаю, завтра. От. У малих поросят лампочки вон, поскладалися на кучу. І сплять, що одні, що другі. Воно. Опа!
Собі сидять у своїх будках. Тепленько, але що замітив, ці поросята родилися більші і родилися на день пізніше. По вим'ю, по молоку, молока хватає. Кучеряшки, поросята родилися менші, але вони на даний момент більші і форма у них краща. Тож від кучеряшки поросята похожі на тумбочку квадратні, а в тумбочки наоборот на кучеряшки такі худощаві і довгі. З чим це зв'язано, не знаю. О, наче підкидаю тирсу їм, ковриків теплих у них нема, але лампочки гріють, тирсу підкидаю, сама верхня точка, влаги у них там немає. От, я думаю, що вже сьогодні з вечора затопимо буржуйку, сьогодні вже не буду, тут вже залишилося до вечора ерунда. Буду йти шкребти сніг, от, то будемо підкочегарювати. От. Так що отак, от такий сюрприз від зими. Що ти, Патрон, пішов допомагати? Патрон! Так що прибула допомога. Ігорьок розкопав Шелудька.
Да, зараз поїдемо мою машину розкопувати.
А твоя де?
На дорозі.
А, ти не залітав сюди, ні? Я понял. Та ні, щас, я думаю, зараз передінуся вже, да, пройдемося по дорозі туди-сюди, вправо-вліво, ще трохи розкидаємо. Да і все. Воно ж якби ж хоч трохи вже стихло. Тут нормально, да? Тут природа так чотенько, фух-фух. І всі машини чисті, крім буса. Бус там і шкоду трохи примило, а так, в принципі, нормально.
Не трохи, а замило.
Не трохи? Да? Так що, зараз зніму свої лахи, я ж кажу, тут рачки лазив по двору. Я ж кажу, воно і так насипало по самі не хочу, ще й каналізація забилася. Так що, друзі, о, тут ще ж мені треба виковирятися на дорогу. Зараз з Ігорьком будемо. Вон, Юра забрав Ісузу. Ось що тут. От. Ну, Ісузу сів і поїхав. Все, Вова розрив, пробив дорогу і погнав. Ну так, в принципі, джиповська резина рішає. Ну, а ми зараз справа-вліво трохи відкидаємо. О, та що, шкода так нормально підкопана. Та ліпило таке, хай Бог милує, як в окно не можна було подивитися, так усе забито, засніжено. Просто капець, просто капець. Тут вся вулиця забита. Там може ж хтось проїде. А трактора взагалі якісь ходять, Ігорю? Ніхто.
Не бачу.
Ну вулиці почищені чи просто розбиті? Почищені?
Не, розбиті, одна колія накатана і все.
Ти ж це не трактор чистий, просто
Раз трактор пройшовся і машинами розбивають.
І все, да, тобто.
Але розминутися дуже тяжело.
Я тебе поняв. Тобто ніхто нічого не чистив, можна так сказати, да?
Да, вокзал теж, кажуть, вообще. Геть.
Ну, що тоді балакать про нашу вуличку, да?
Ну, я думаю, пан Олежик зробить вещі, дасть команду і почистять. Да, патрон? Нічого, ми зараз лопа. Що, у нас там отам перемет, а там ти підчистив вже, да?
Да, половину.
Половину. І тут.
Там перемет теж здоровий, і тут два.
Ну тут це саме головне оце, а то все остальне ерунда.
Та ні, там такі отакі перемет.
Де?
Отам о, на в'їзді.
А, на в'їзді?
Да, я дев'ятку туди як уперся.
Ха-ха. Ну я не буду їх стряка заводити. Помниш, як ми колись на заправці восьмеркою чистили лавочку, цепляли ззаді лавочку і клепали. Ну то було колись давно.
Вже так не потягне.
Ну вже все, то ж уже ж не ті года. Так що X-Trail теж, кстати, лізе, тут резина така, сніг не впресований, то мог би лізти. От, поки свіжий сніг, але він теж збитий добре такий. Але бачиш, трупером сунув і поїхав по барабану. Тут
Трамбується сразу, моментально трамбується.
бачиш, як джипом їде, а? Та й там і резина класна. Ну наше ж є воно ще навара. Можна ще наварою порисувати. Ну, так що такі діла. Ай. Друзяки, на цьому будемо. О, які все, каже, Надюха, ну, в галошах прийшла. Хто там в галошах чистить сніг, Надюха? Кажи, героям слава, всім привіт.
Слава Україні!
Ох. Ну вот, є трохи моменти. Засипало трохи, ге? Аська, як тобі? А як ти добралася з вокзалу?
Та це я, коротше, на автобусі приїхала.
Да?
Висадили мене отам, а я йду, зайшла в вулицю і не можу пройти.
Ну так. А то ж батько не поїхав сьогодні в лікарню із-за того, що снігу засипало стільки. Тільки з сарая вийшов, вже у нас обіди почти.
Ми з бабушкою еле дошли.
А що така біла якась?
Я?
Да. Надо чоботи надівати.
Та не знаю.
Все, друзі, на цьому буде все.
Та й хочу.
Всім бажаємо скорішої перемоги. Підтримуйте наших хлопчиків і дівчат. Разом до перемоги. Ну а ми працюємо далі. І у дворі, і в підтримку наших Збройних сил України. Так що починаємо збір на 126-ту бригаду на монокулярний, якось монокуляр нічного бачення. Так що я думаю, що на днях виставимо, скоро, може сьогодні виставимо. Я звернення від хлопчини, він до мене відео звернувся. Це син моєї підписниці, який воює на Херсонському напрямку. От, хотіли там простий, ну, але він іде з ультрафіолетовим ізлученням, його видно в теплих. Надо цифровий. Цифровий коштує грошей. 160 тисяч гривень без кріплення на шолом. Так що, але ми це зробимо. Зробимо разом. У мене є там ще одна задумка, є момент. Я думаю, що все буде добре, все буде Україна. Думаю, що одна людинка нам допоможе. Так що на цьому все. Всім пока. Далі буде. До скорої зустрічі. О, ну де.